Так, ну що, мої вітання однодумцям, так сказати. Хочу поділитися напрацюваннячком одним. Так сказати, що у нас відбувається зараз. 19 січня 2023 року, Водохреща, погода отлична, до Дніпра ходив, можна купатися. Але повернемося до наших, так сказати, наболілих громадських справ. Значить, 2013-2008 рік я був на Майдані, в 2013 році то взагалі, так сказати, багато чого побачили на тому Майдані. Зрозуміли, що це розводняк, поїхали собі, кажу, ні, хлопці, треба їхати назад по своїм, так сказати, домам. Ну, і ми з 2014 року вплотну зайняли своїми там міськими сільськими радами, що однозначно не, так сказати, не сподобалось корупціонерам нашим місцевим, тому що на той момент вже був такий причудовий закон, яким ми користуємося зараз, прийнятий при Януковичі там в 2012 році, здається, про доступ до публічної інформації. Отлично, 5 робочих днів і інформацію подавай, пліз. Так от, в 2014 році почали ми там культурно вивчати Конституцію, свої права, місцеве самоврядування, подавати неугодні запити всякі в сільську раду, колотить тут. Ну, то вже окрема історія, але ми зараз не про те. І зараз про... Договорю і почуєте розмову, я записав розмову з СБУшниками, і все зрозумієте. Але спочатку введу в курс справи. Тобто, в 2017 році за нашу, так сказати, активну громадську бурну діяльність, так як менти не справились в 2016 році там з обшуками, проводили кримінальні справи, і обшуки, все. І в 2017 році було проведено 1 березня 2017 року було проведено по Україні 30 обшуків. З них 6 обшуків у Черкаській області, з цих 6 обшуків один у мене, один у Віталія Ягузя, один у Станіслава Сарая, потім у Чмирівки Колісника, у Канєві десь. Ну, тобто всіх, хто неугодних, провели СБУ обшуки. Ну, добре, що з 2014 року ми, я ж кажу, що ми все-таки не пішли тим шляхом, як зомбірували людей, а ми все-таки пішли правовим шляхом, якимось інтелектуальним. І нас люди познайомилися, ми не втомлюся повторювати світлої пам'яті людини Василем Олександровичем Миколенком, черкаським нашим і депутат місцевої ради був. І, ну, така дуже цікава людина, шкода, що ми з ним мало знайомі були, він помер. Але вони нас попереджали, що у вас будуть обшуки, не переживайте, у вас по-любому будуть обшуки, будуть забирати печаті, будуть протоколи, тобто третє, п'яте, десяте, ми до цього как би інтелектуально були готові, але Ну, зараз то я взагалі всім раджу, хто займається такою діяльністю, вдома нічого не тримати. Ну, не в плані там оружия, наркотики, а не тримати ні протоколи, ні печаті, ні нічого такого, тому що не в тому, що заборонено, а в тому, що прийдуть, якщо ви якісь провели збори, приходять до вас, забирають, і ви потім ніколи його не заберете. Тобто вам прийдеться той факт, як ви підтвердите, що у вас були збори, що у вас є реєстраційний лист зборів, що у вас є всі підписи, всі там чи печаті, чи що у вас. Ну, тобто це така безпека правова своя. І ми намагалися якось уникнути. Перед самим арештом, да, дійсно, ми вже розуміли, що у нас будуть якісь утиски. І вдома нічого такого не тримали. Ну, звісно, що були якісь там шпаргалки якісь. І прийшли до нас ці СБУшники, нас попросили, так сказати, тут деякі люди, кажуть, ну, якщо що, то каже, ви там не можна було б маски шоу устроїти, якесь там шоу must go on. Але, ну, я розумію, що у людей своя робота, ну, я так тоді розумів. Ну, ми ради Бога, ну, хай приходять, що мені бояться. Хай що вони заберуть, то заберуть, через час повернуть через якийсь там день, два, три. Та й на цьому закінчиться. Вони якийсь показник зроблять свій, що от був обшук, що все нормально, все добре. Нам в принципі, це і на руку було, щоб пройшов би цей обшук, і щоб до нас ніяких претензій не відбуло. Що от, скажімо, навіть як по селу там сільський голова, наш місний царюк, який 18 років був головою безперервно, то він нас: о, сепаратісти, сепаратісти. Думаю, ну слава Богу, думаю, хай СБУшники проведуть, це ж все село буде знати. Після обшуку ніяких претензій до нас не буде, і будемо розказувати, що підождіть, СБУшники претензій не мають, мусора претензій не мають, все, ваші слова к чорту. Це так би мовити, образно. Ну і що відбулося? 1 березня 2017 року, да, такий екшен тут з автоматами, в масках, все, ну, думаю, ради Бога, що мені бояться. Забрали якісь там шпаргалки. Щось там мене. А, і забрали з цього. Та з комп'ютера, з персонального комп'ютера забрали жорсткий диск. Ну, забрали, та й забрали. Це було у четвер, здається. І вже вівторок, чи коли днів через 5 ми звертаємося ж в СБУ, приходимо, кажемо, ну що там надо, що ми ж самі прийшли, давайте, що там это. А давайте нам наші речі, так як ми знаємо конкретно, що ми ні до чого не причетні. <laughs> На що вийшов цей неадекват, цей придурочний, цей слідчий, цей придурочний Немеш Віктор, де він там ось, Немеш Віктор Сергійович. Зразу з порогу почав обзивати, там, що а, це этот персонаж, а, этот бортник, этот персонаж, типа, ну таке. Тобто видно було, що цьому козлу накрутили роги і вже бесполезно не було общатися. Ну, так то і так. Не повертаєш речі? Ні, не повертаю, десь відосики раз розвернувся. У мене це відео є, де ми відзняли в 17 році на YouTube каналі. І мовчки собі пішов. Ухвалу на арешт. Кажу, давайте ухвалу на арешт, але ж вони живуть, як сказати, живуть по КПК 60-го року, де постанова слідчого, все. Не треба до ухвали слідчого судді. Просто от слідчий вирішив, що це вещдок і все. Але тут та не тут. І Арешт не наклали, звісно, речі не повертали. Ну, тобто, через якийсь час я заяву написав, що прошу надати мені ухвалу про арешт моїх речей. Але вони її не надавали, так як її, в принципі, не було. Ну, хто ж накаже СБУ? От представте, СБУ не виносить ухвалу і утримує речі без ухвали. Просто по безпреділу. Так приїхали, забрали і, ну, як обичні рейдери. Хто їх накаже? Ответ правильний. Значить, ухвалу на арешт не видавали, да. Бо її, в принципі, немає. І мотивірую, надали відповідь на заяву, що мотивуючи тим, що ви не сторона по справі, тому вам до свидання, ви взагалі ніякого не маєте відношення. Підождіть, може, я і не сторона по справі, там свідок чи що, але, будь ласка, забрали речі, або речі, або ухвалу мотивовану на арешт. Все. Ну і тут я думаю, ладно, так то і так. Накалякав там цю заяву про злочин до ДБР. Думаю, подивимося, як же тепер ДБР працює. До цих пройдисвітів ще одних. Значить, по 365 за перевищення влади повноважень слідчим, що утримував речі без ухвали. Ну, ДБР, як в принципі, і очікувалось, саму заяву похоронило, справу ту. І до свидання. Ну, то вже окрема розмова. Потім 2000... Намагався все-таки відкрити цю по 365 разів скільки, тому що з першого разу не вийшло, тоді ще був Порошенко, славнозвісний, Україна понад усе, що там Європа нам поможе. Не вийшло. Потім уже ближче десь, мабуть, 18 чи який рік все-таки відкрив справу і, можливо, той факт все-таки спрацював, що я напрягав то як не ДБР, то прокуратуру, то в принципі, в 2020 році слідчий звертається до суду з клопотанням про вирішення долі речових доказів. Опа, підождіть. А що їх вирішувати? Якщо ви прийшли додому і забрали речі, то, будь ласка, поверніть туди, де ви їх забрали. Якщо ви закриваєте кримінальну справу, це вже при зеленому було, 2020 рік, справу закрили. Десь в 19-му, да, кінець 19-го. І, будь ласка, якщо ви забрали в мене з дому, принесіть мені їх ті речі, які ви мене їх забрали. Що там вирішувати? Вирішувати долю речових доказів — це якщо не встановлений власник, або власник відмовився, або там, ну, якісь інші обставини, там заборонені в обігу там, і все остальне. А у нас все чітко, у нас забрав, повернув, все, не треба ніяких, ну, вони просто, слідчий, ну, подумав, що треба хоч якусь ухвалу, тому що не можна ухвали на арешт, нема. Тут буде типу ухвала, що от мотивую, що я тобі повертаю. Ну і так цікаво, не хочу, звісно, вдаватися в подробності, але КПК каже, що вирішення долі речових доказів вирішується в порядку 171, 174 КПК. Тобто все одно нас мали б викликати, без мене це питання не вирішувалось, тому що я б на суді сказав, та ні, нам поверніть все, а не так, як вони вирішили, те десь знищить, те туди, те сюди. І що вони зробили? От, ну, вони типа нас викликали. От що нормально так суддя, ну, не хотів я вже з тією суддєю, так сказати, ссоритися, ну ладно. Бо вона Ладно, листом направили повістку, виклик до суду. Саме засідання було 17 лютого, 17 лютого 2020 року, а лист я отримав 19, здається, 19 лютого. На самому конверті був штемпель 17 лютого, тільки попало воно на центральний цей главпоштамт. Тобто в день суда воно попадає на главпоштамт і ще 2 дні їде до мене. І я через 2 дні після суда тільки узнаю, що мене викликали на суд. Ну, такий ось шахер-махер, ну так от в нашій Україні можна. Ну, якщо ти суддя або там СБУшник, то можна так з рабами поступати. Так, що там далі? Ну, отлично, думаю, ухвала є, думаю, ладно, хоч так заберу речі та й до свидання. Але й після ухвали речі не повертали. Я тричі телефонував там чи писав, не пам'ятаю. Ну, тобто, поверніть мені речі, на що мені СБУшники кажуть: ні-ні-ні, до свидання три рази. Ну, кажу, так є ухвала, будь ласка, виконайте ухвалу. І далі я подаю чергову заяву про злочин, опять до ДБР, 382, невиконання ухвали слідчого судді, тобто, що є ухвала, а СБУ не виконує. Так само ДБР похоронило цю заяву, і речі до цього часу мені так і не повернули. Хотілося б ще нагадати, що у 2017 році, коли після обшуків, от пройшли ці обшуки по Україні, і у нас пройшли, десь через місяць, мабуть, приїхав, не пам'ятаю, як його то було прізвище, значить, це керівник Служби безпеки України. І цим шакалам, ну як цим определенным там посадовим особам, шакалам СБУ вручили по новій квартирці. Ну, так от люди заработали, тому що вони виконали, так сказати, попресували нас трошки, значить, ось вам на кісточку. Так, майно повернули тільки одному з шести. Одному, тому що в нього там адвокат допомагав, і то, що він бігав, клопотався, тобто напрягався, бігав і якось видурив це майно своє. Іншим нам так і не повернули до цього часу. Потім цікаве питання ще стоїть, чому саму ухвалу слідчий суддя, коли виносив, чому до цього часу, знаючи, що вона не виконана, ніяких дій не вчинено. Чому прокурор Ткаченко ОА Черкаської обласної прокуратури, знаючи про цю ухвалу, не спромігся, так сказати, добитися виконання ухвали. Чому ухвала досі, досі не виконана, і Ткаченко, прокурор обласної прокуратури, на секундочку, знаючи, що вона не виконана, ну так от, отак от у нас можна. Ну і зараз я послухайте, значить, розмову, де я намагався якось Якось отримати свої речі. Так що думайте, де ми живемо, що захищать, як захищать, з ким захищать, тому що те, що зараз відбувається, це взагалі жах, то, що розказують. Я то не знаю, мене, в принципі, не чіпають там по деяким багатьом підставам, не буду їх оголошувати вслух, але те, що людям отак от шукають там в двері, в руки, десь там на блокпостах чи де там ходять, ловлять, повістки вручають. Це вже не смішно, не це страшно. Тобто люди все-таки розуміють, що, може більшість, мабуть, розуміє, що щось тут не так. І, мабуть, все-таки не хочуть, чогось не хочуть йти на ту війну, чогось не хочуть це захищати. Ну, якось отак. Далі буде, далі, якщо так буде, то буде ще гірше. Так що всім щастя, здоров'я, розуму, всім удачі. Так, ну і от, <clears throat> де воно, де воно, де воно? Коліснику, де воно? Ага. Пожалуйста. А саме, повернути, встановив клопотання слідчого такого-то, визнати речі, ага, саме повернути наступні речі їх законним власникам. Жорсткий диск такий-то, такому-то, такому-то. Все. В чому проблема? Повернути не знаю. Ну, дуже не хотять.
Управління, слухаю вас.
Ага, добрий день ще раз. Дивіться, я вам півгодини назад телефонував там за слідчий Немеш.
Добре. Да. Дивіться, значить, вияснило, Немеш зараз у відрядженні знаходиться. Зараз Немеша нема на місці.
Я розумію, а хтось може інший виконати ухвалу і повернути мої речі? Це ж вони не в нього мої речі, а вони в камері зберігання.
Ну, тоді підходьте, і начальник їхній буде давати комусь вказівку і вам повернуть речі.
Тобто без мене ніяк не може він вказівку дати, це треба якось нас.
Ну, я ж не знаю, хто зі мною балакав по телефону. Ви беріть з собою документи, які у вас, паспорт.
Підождіть. Я...
Прийдете сюди і там у когось назначать і вам винесуть ваші речі, повернуть.
Ну, а без мене це ніяк не можна, тобто я должен за руку когось водити.
Я ж не знаю без вас, ну, кому повертати речі.
Ну, згідно ухвали, там у кого забирали, той тому й повернув.
Я зрозумів, ну, вам почтою надсилати чи як?
Та як хочете, можна почтою, можете привезти, яка різниця. Мені головне виклад, щоб...
Добре, я сказав, передам, що вам передали почту ваші речі. Я ж не знаю, що там за речі, цінні, не цінні.
Ага. Ну, не знаєте.
Ну.
Ухвала є, і можна і виконати ухвалу.
Я вас зрозумів, ну ви мені сказали, хто у вас забирав речі. Я узнав, дана людина знаходиться у відрядженні. Тобто ця людина зараз на даний момент вам речі ці не поверне, бо його на місці немає, понімаєте?
Я понял. Угу.
А хто поверне, будуть тут шукати, хто вільний, і ви прийдете, знайдуть, побачать цю ухвалу, які речі у вас там, згідно опису подивляться, які ви вилучали, я ж цього не можу знати.
А чого не можна, оце 3 роки вона лежить, чого не можна було до цього моменту зробити?
Ви мені такі питання задаєте, я на них, ну, не знаю, як вам відповісти. Я, ну, до цього не маю ніякого відношення, розумієте?
То дайте мені телефон, з ким зв'язатися, хто має відношення. То у вас, виходить, один телефон.
Я ж вам повторюю, що телефони ми не даємо наших співробітників.
Це не співробітники, мені треба службовий телефон, я ж не кажу персональний, домашній.
Вам потрібно прибути, ну, службові у нас внутрішні телефони.
Я зрозумів. Тобто ніяк на мені не отримати. А скільки це чекати треба?
Ну, я ж можу знати.
Скільки, ну, це все 3 роки. А?
Ну, я ж не можу знати, скільки вам чекати. Ви заінтересовані, щоб ці речі отримати скоріше?
Ні, та дивіться, в ухвалі прописано повернути, тобто вчинити дію, це не мене зобов'язання, а зобов'язане посадову особу вчинити дію. Це якби в ухвалі було написано зобов'язати такого-то, такого-то з'явитися, ну це видніше там посадовим особам, вони за це кошти получають.
Посадову особу яку? Ну, і я ж не знаю, що там за посадова особа написано. Ви мене таке питаєте.
Пенсії отримують і все остальне. А я, так, повернути, ну, задовольнити клопотання, повернути. Ну, тобто є ухвала і можуть виконати, якщо не...
Ну, як є ухвала, приходьте, будемо розбиратися тут на місці. Хто вам поверне, Немиша на даний момент немає. Я ж вам пояснив.
Я зрозумів. Да, дуже погано, звісно, що це у нас такий час. Я думав, що може трошки щось в цій країні змінилося, чи в державі, верніше. Але щось бачу, ну ніяк. Ви розумієте, що я цю розмову зараз опублікую, і от хай люди знають, як у нас працює Черкаське СБУ. Получається, ви приїхали, мої речі забрали. З 17-го року, 6 років мої речі перебувають хто зна де.
Дивіться, я вам поясню, що я у вас нічого не забирав. Хто у вас забирав, я даже, ну так я вам поясню, я даже не знаю, про що йде мова.
Ну дивіться, я ж не знаю навіть, як вас звати. Я просто кажу за СБУ.
Ви мені сказали, хто там приймав участь у даній процесуальній процедурі.
Ну як, про те?
Ви сказали слідчий Немиш. Я вам пояснив, що на даний момент його немає.
Угу.
Хто там вам отдасть ці речі, ви приходьте, звертайтеся сюди безпосередньо, беріть всі документи наявні, які у вас є, паспорт свій, ухвалу суду, і будуть розбиратися, вам речі повернуть.
Угу. А якщо я не прийду, значить не повернуть, да, чи як?
Ну а кому повертати речі?
Ну там, де забирали. Є ухвала, є адреса.
Я не знаю, де, яка ухвала, де її забирали ці речі. Ну, ви мене такі питання.
Ну я вам назвав номер судової справи, коли була ким винесена ухвала.
Ну, він мені цей номер справи нічого взагалі не говорить.
Ні, як його?
Я не слідчий, понімаєте?
Ні, я вам сказав слідчого, сказав, коли це було, в якому році, яка номер кримінального провадження.
Я не знаю. Я ж пояснюю, можливо, слідчий і знає, але його на місці немає. Він ще знаходиться у відрядженні
Я зрозумів. Ну, неудивительно.
в Херсонській області.
Ладно. Та, раді Бога, хай собі там займається. Мене цікавлять мої речі, мене він не цікавить взагалі. Зрозуміло, значить, да, удачі.
До побачення. Да. Угу.